Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Дорожня пригода. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ця історія сталася з автомобільчиком Бібі. Бібі -Бі разом з батьками мешкає у великому автомобільному місті. Він полюбляє гратися на дворі, їздити по стадіону, обминати перепони і вчитися правильно виходити в поворот. Майже весь день він проводив просто неба. Тато і мама дозволяють Бібі -Бі їздити у дворі та на стадіоні, але завжди попереджають У жодному разі не виїжджай на велику дорогу, бо для великого автомобільчика велика дорога дуже небезпечна говорив йому татко. Якось бібі -Бі грався з другом, автомобільчиком Фафа. Бі, -бі. поглянь-ка, як я швидко їду. вигукнув бібі -Бі йому. А я швидше за тебе, відповів Фафа і натиснув на газ. Не наздоженеш мене. Після швидких перегонів друзі зупинилися відпочити. На дитячому автомайданчику нікого не було, і вони заскучали. Може, посигналимо, запропонував Фафа. Хто голосніше? Е, уже набридло, зітхнув бібі. А якщо поїздити заднім ходом, та вже каталися, не хочу. Чогось мені нудно. І мені теж нудно, погодився Фафа. Слухай, а якщо. Раптом йому сяйнула ідея. Фафа підрулив ближче до товариша і пошепки, щоб ніхто не почув, сказав: А якщо ми поїдемо на велику дорогу. На велику дорогу? аж оторопів бібі. -Бі. Але нам не можна. Тато казав, що там небезпечно. Мій тато теж так каже. Але ми ж обережно і зовсім ненадовго. Тільки туди. І назад. Бо тут так нудно! Ну, давай швидко зганяємо, ніхто й не дізнається, наполягав Фафа. Бі-Бі ще трохи повагався, але таки погодився. Це ж зовсім ненадовго, думав він, і вони будуть дуже обережними і уважними. Зрештою, про це навіть ніхто не дізнається, подумав автомобільчик. Отак друзі і вирушили в небезпечну подорож. Спершу вони проїхали вуличкою поміж будинками, потім покрутилися біля парку. Прогулянка здавалася не такою вже й страшною, навіть цікавою. Поглянь, ми їдемо і нічого небезпечного немає, радів Фафа. Бібі -бі погодився. «Угу, Так цікаво! Фафа, ми тепер як дорослі! Гордо відказав бібі. -Бі. Захоплені друзі проїхали вуличками, аж раптом опинилися на широкій трасі. Вони дуже перелякалися, тут ганяли тільки дорослі машини. На трасі були навіть величезні бітономішалки і громістки вантажівки. Їхні мотори голосно ревли і гарчали. Виявляється, тут справді небезпечно. Автомобільчики одразу вирішили розвернутися і їхати назад, але не знали, як це зробити, адже друзі потрапили в колону машин і мусили їхати все далі й далі від дому Ой, я вже хочу додому. Перелякано сказав бібі. -Бі. Фафа теж боявся і хотів додому. Автомобільчики так повільно їхали поряд, що гальмували інші автомобілі. Їм усі невдоволено сигналили. Друзям стало дуже лячно. Я боюся, і я теж боюся. Отак, тремтячи, перемовлялися наші друзі. Усі автівки вмикали підфарники хто лівий, а хто правий. Навіщо вони це робили, малеча не розуміла. Так само автомобільчикам було незрозуміло, чому всі автівки, як за командою, то зупинялися, то знову рушали. Одного пропускали вперед, а іншого ні. Все жахало малюків, час від часу повз них проносилися дорослі автівки на маленькій швидкості. А ще на дорозі стояли дивні яскраві пристрої, які спалахували то червоним, то жовтим, то зеленим кольором. Спочатку автомобільчики подумали, що це така гра. Це що? Якась гра? припустив фафа. Ні, це не гра. Які можуть бути ігри на дорозі? суворо відповів величезний трактор. Ой, мені не подобається бути дорослим, я хочу додому, заскигли вкрізь сльози Фафа. Бібі -бі зрозумів, що самі вони навряд чи впораються, тож зателефонував татові і попросив про допомогу. Скоро приїхали обидва татусі. Вони забрали своїх діточок і безпечно привезли додому. Батьки раділи, що з їхніми малюками все гаразд, адже така подорож могла погано закінчитися. І водночас вони засмутилися, що їхні синочки без дозволу вибралися на велику дорогу. Автомобільчикам було соромно за свою поведінку. Вони зрозуміли, чому потрібно слухати тата і маму, бо батьки більше знають і піклуються про дітей. Друзі попросили пробачення за свою поведінку і пообіцяли завжди слухатися. Тепер автомобільчики граються тільки на дитячому майданчику і на стадіоні, проте на ігри в них уже менше часу, адже Бі-Бі та фафа записалися до школи, щоби вивчати правила дорожнього руху. Вони переконалися, як важливо їх знати. Колись кожен стане дорослим і кожного чекає великий шлях. Ну, а поки ви ще хлопчики і дівчатка, слухайтеся батьків і пильнуйте, особливо на дорозі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.